Шахтар провів дуже важкий матч проти Панатінаїкоса, втратив Егіналду і не отримав залізний пенальті, а от Полісся доволі спокійно та впевнено розбиває Пакш. Друзі, привіт! Ви на каналі Футбол України. Що ж, будемо говорити сьогодні про поєдинки наших команд у Єврокубках. Шахтар та Полісся у свою чергу зіграли в Лізі Європи та Лізі конференції. Як пройшли ці матчі, зараз розкажемо, а ви ж тим часом поставте вподобайку до цього відео. Поїхали! Розпочинаємо ми із донецького «Шахтаря». Напередодні матчу із Панатінаїкосом Арда Туран мав вирішити, напевно, фундаментальне і ключове питання, вирішити важливу задачу, ким замінити Кевіна. Бразилець, нагадаємо, не міг грати через травму. Ну і забігаючи наперед, скажемо, що справді у цій грі дуже-дуже сильно відчувалося те, що Кевіна немає на звичному лівому фланзі. Відсутність цього гравця, напевно, була ключовою сьогодні для «Шахтаря». А як пройшов матч, розказуємо. На цей поєдинок «Шахтар» вийшов у доволі звичному в цьому сезоні складі із Різником у воротах, Енріке, Матвієнко, Бондарем і Тобіасом у захисті. Сьогодні саме бразильцю довірився Арда. Вище грали Очеретько, Судаков і Марлон, але головна інтрига була вище, адже хтось мав замінити Кевіна, і цим гравцем був Невертон. Також атакували ворота суперника Алісон та Еліас. Матч проти Панатінаїкоса для «Шахтаря» очікувано був дуже важким і, направду, значно важчим, аніж протистояння з Бешикташем. Грецький клуб грає далеко не так авантюрно, як турки, тож гірникам вже з перших хвилин дали зрозуміти, що просто тут точно не буде. Перший тайм, як і загалом усе протистояння, був сповнений дуже великою кількістю боротьби, фолів, штрафних ударів, але не побачили за цим усім вболівальники жодного забитого м'яча. У перерві Туран провів одну заміну, Бондаренко вийшов замість Марлона, втім докорінно на гру це не вплинуло. Вона була дуже схожою на те, що відбувалося і в першій половині. Здавалося б, переломний момент настав на 73-й хвилині, коли у гру увійшли Педріньо і Егіналду, і вже за хвилину, власне, Егіналду мав просто вбивчий момент, коли на повній швидкості тікав на побаченні з воротарем, але не встиг, наздогнав його Палмер Браун. Щоправда, тут дуже великі питання викликали дії оборонця, який на якомусь етапі почав відверто хапати Егіналду за футболку, а потім і взагалі відштовхнув від себе. Момент, який миттєво викликав палкі дискусії у коментарях. Багато вболівальників були впевнені у тому, що це дуже серйозний привід поставити пенальті або хоча б подивитися повтор. ВАР був на цьому поєдинку, але наскільки показали в трансляції, рефері навіть не провів консультації, тобто навіть думки про те, аби переглянути епізод, у бригади не було. Направду, цей момент був вдвічі неприємніший ще й через те, що через травму і, здається, доволі непросту вибув із гри Егіналду. У боротьбі з Палмером він впав, після чого тримався, схоже, за стегно.
Лікарі намагалися надати допомогу одразу на полі, але реакція футболіста красномовна, він не зміг продовжити матч і вже за хвилину після виходу на поле зі сльозами його покидав, а на заміну вийшов Мар'ян Швед. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Продовжився матч у звичному для себе темпі, але дві хороших нагоди Шахтар все ж таки створив. Спочатку була навала, яку відверто невдалим прийомом запоров Судаков. Перспективний момент, на жаль, не довели навіть до удару. Ну а згодом з гарної дистанції пробивав усе той же Швед, воротар парирував, а Невертон на секунду буквально не встиг на добивання. Тож фінальний свисток фіксує нічию у першому поєдинку 0-0. Матч відповідь проведуть команди за тиждень. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Але окремо у цьому протистоянні хочеться виділити, звичайно, Дмитра Різника. Багато в чому саме гра голкіпера Шахтаря зберегла ось ці 0-0 до фінального свистка. Протягом матчу Дмитро виконав декілька просто блискавичних сейвів, але головним, напевно, був ось цей на 81-й хвилині. Це була просто кульмінація дій Різника у всьому поєдинку. Загалом суперник по його воротам завдав 7 ударів в площину і жодного разу Дмитро не дав приводу засумніватися у своїй майстерності. Після матчу він сказав наступні слова: «Ми очікували, що це буде дуже важкий поєдинок. Місцями гра нам вдавалася, місцями ні, тому, думаю, рахунок закономірний. Після дороги ми, напевно, відчували себе трошки важко, але це не має бути виправданням. Потрібно грати і побачимо, що буде наступного тижня. Особисто я зіграв добре, але уся команда молодці, ми віддали усі сили». Ну і зауважимо, що дуже показовим було голосування на сторінці Шахтаря, де 92% уболівальників віддали свій голос саме Різнику. А хто був кращим, на вашу думку, пишіть у коментарі. Ну і, звичайно, поговоримо далі про Полісся, адже настав час тепер цієї команди тягнути Україну у клубному рейтингу. Без особливих проблем команда Ротаня розбила угорський Пакш. Вийшли житомиряни на поле у своєму, напевно, оптимальному складі, і, що цікаво, Ротань знову випустив на гру 11 українців. Помітною зміною у порівнянні з матчем проти Карпат було вістря атаки, там замість Гайдучика діяв Філіпов. Полісся дуже активно провело перший тайм і здобуло дуже комфортну перевагу. На 41-й хвилині вони вийшли вперед після довгої передачі від Безкоровайного. Крушинський зумів пройти захисника та віддати пас на порожні ворота для Олександра Андрієвського, який і відкрив рахунок у матчі. А вже за 5 хвилин житомиряни подвоїли свою перевагу. Призначений штрафний вони конвертували у гол. Лєднєв виконав передачу, якою знайшов самотнього Безкоровайного 2-0.
Дуже активно вийшла команда і на другу половину гри та забило дуже швидкий гол. На 58-й хвилині Крушинський знову включив свої індивідуальні дії, пройшов по флангу та віддав до штрафного, там знайшов Лєднєва. Не без допомоги рикошету, але м'яч опинився у воротах 3-0. Момент для нервів настав на 83-й хвилині, коли Пакш відіграв один м'яч, але ця тривога була недовгою, арбітр передивився повтор та знайшов фол за декілька секунд до того, який був здійснений в атаці. Та все ж ідеально поєдинок для команди не завершився. Вже у компенсований час Богдан Михайліченко дещо підвів своїх партнерів, коли побачив перед собою пряму червону за доволі грубу гру проти суперника. Та врешті фінальний свисток фіксує перемогу з рахунком 3-0, і з цією комфортною перевагою команда поїде до міста Пакш, вже, напевно, трішки думаючи про Фіорентину. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви з нами до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок ще раз попросимо про підтримку проекту шляхом підписки та вподобайки. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.